Так, зразу з нами якийсь хер летить. Склад.
То я! <laughs>
<laughs>
Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think, that makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think, that makes me think that ain't nobody perfect.
Десь тут біля синьої.
Бачу, криша, криша! Одного нокнув на криші. Боже, в нього віддачі нема належачи зовсім.
Єба!
Ви бачите дебіл, блядь?
Ні, я так стріляю.
А в середині, в середині, в цьому є, в, в цій.
Блять, ну.
О, да. Десь ззаді тебе вбили, да?
Та да, одна метка зелена. Е, синя, синя.
Реснеш його?
Да.
І ще не заправся, типу. Да, забери мене просто в ложбинку поклади.
Так, нас ззаді, я сподіваюсь, ніхто не повинен зайти, правда?
Ну, якщо вони обкрутять, то...
Нас четверо, їх п'ятеро, типу, вони всі там.
Та блядь, ну чого він, сука, не присів, нахуй, той мій персонаж, блядь.
Жовтий. По мені в'їбали. Блядь, мене гранатами закинули.
Отут. В цій штуці.
Він мені третю шапку, блядь, знищив за два постріли, це, блядь, прикол, нахуй.
Ну. Е, перепри... Е, отут.
На цій штуці то де? Це зелена мітка, да?
Синь... Синя метка.
Ага, бачу. Та, по мені звідти став. Блядь, ззаді, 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 сука, оранжева мітка! Nice, nice, тільки ресніть мене, будь ласка. Ми якраз в зоні, блядь, ресайте і треба відступити.
Біля мене.
Ай, вони все задиміли.
Блядь, то як ти ловиш ту голову, ну сука? На мені двоє. Вони файтяться з тим.
Я зараз... Я зараз сі чотири десь поставлю тут на дорозі.
Да-да. Та ні, то можеш рисати тут, Володь.
Ще граната якась.
Ре... Не трать время, не трать время. Рисай. Вони все рівно будуть нас пушити. Є хілка.
Да, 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 щас кину дві.
Є, блядь, <laughs> добив.
Е, тут, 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 тут!
Тут де?
Там!
Я там що?
Там двоє.
В диму?
Ні.
На ти, суки, блядь!
Ого, а це ми дали нормально.
Бля.
В мене так лагало, це просто пізда була.
Ай.
Я в
М.
Т- Тримали ями в кінці, блядь, нормально.
кінці. Я, блядь, як медик якийсь, ви, блядь, стріляєтесь, я то одного ресну, то другого <laughs> ресну, то третього ресну.
Да, да, да.
Бард, бля.